У Бучі на Київщині хлопець загинув через те, що лікарі не знайшли в нього пульс. дев'ятнадцятирічний Максим їхав на велосипеді, коли в нього врізався легковик. Викликали швидку. Лікарі констатували смерть, але батьки кажуть, що тоді у Максима ще билося серце.
Кривава дорога до Бучі. На цьому мості проти суботньої ночі сталася страшна аварія. Водій легкової машини збив хлопця-велосипедиста. дев'ятнадцятирічний Максим повертався від друзів з Ірпіня. За кілька метрів від повороту додому хлопця збила машина. На асфальті застигла кривава пляма, на відбійнику – свіжі вінки.
Позвонили ночью на, на- ну, с его те- мобильного телефона на, нам на телефон. Милиция по прямой сказали: ваш сын мертв.
Коли батьки приїхали на місце трагедії, вони були приголомшені халатністю лікарів швидкої допомоги.
Врач возле него мало находился. Он сразу говорил, что я там буду делать? Труп.
Лікарі констатували смерть і поїхали з місця трагедії. Та у хлопця ще був пульс і билося серце.
Я почав кричати, що кажу, він ще живий, що ви ето, е, треба ж дивитися. Прийшов слідуватель, слідуватель був там. Слідуватель прийшов, теж приложив руку до серця, сказав, що давайте швидше скору. Врач почала кричати, що ви нас тривожите, вже тут труп, тут вже лужа крові.
Максим помер від важкої черепно-мозкової травми. На місцевій станції швидкої допомоги знімальну групу намагалися виштовхати за двері. Як з'ясувалось, цей чоловік – завідувач підстанції. Він повідомив, що лікарки, яка в ніч трагедії була на чергуванні, сьогодні на роботі немає. Про подробиці випадку відмовчується.
Без коментарів, є таємниця слідства. Все.
Водія, який збив парубка, спочатку відвезли у місцевий райвідділок. Пізніше його відпустили, згадує батько загиблого хлопця. Справу про Д Т П із Бучі вже передали до столичного управління міліції.
Бистро їхав. Тому що так його не тим більше їхали очевидці ззаді, бачили, як він стукнув, і як дитина вверх летіла і стукнулася головою об, об отбойник.
Місцеві кажуть, за кермом машини був циган.
Чи він циган, чи він таксист, бо там у нас в Ірпіні, там же цигани у нас живуть, ну, є такий райончик. Ну, не знаю, чи це правда, чи ні, ну так кажуть поки.
Наразі водій фатального авто на волі. Тим часом батьки і друзі Максима в розпачі. Друг хлопця досі не може повірити у смерть товариша. Він наново перечитує повідомлення від Максима у соціальній мережі.
Не верилось до самого момента, когда его привезли сюда уже. Он был жизнерадостным, занимался спортом, не пил, не курил.
Батьки загиблого хлопця в розпачі від їхнього сина. Залишилось лише фото та вінок на узбіччі дороги. Ксенія Веркалець, Євген Кияшко, ТВі.